Три куми – давні друзі, рибалку кожен з них любив. Зраділи, як мороз баюру вкрив на лузі, і сніг місцями побілив. Котромусь з них хтось розповів, що на Волині є місцина, там озеро, не видно берегів, воно прекрасне, як перлина. Розповідали, що клює там різна риба – і язь, і карп, і йоржик диба, і лящ клює десь недалеко, а може і мінтай із хеком. Зібралися усі квапливо, півлітру кожен, льодобур і пиво, по вудці і кавалку сала. Маршрутка вмить в той край домчала. Приперлись рано небораки, зорі видно де-не-де, під кущем поспав собака, пара йде. На зупинці була лавка, є де розложиться, бо ж на озеро в суху виходить не годиться. Вдули все, що мали, пивом те залляли і до окраїни села якось усі допхали. Ось де рай, у місячному сяйві сніг якийсь аж синій. Очерет стоїть стіною, дивно схожий на сухе кукурудзиння. Починай від очерету, льодобури в діло. Кум за кумом встав в череду, аж село двихтіло. Вертять, бурять, крекчуть трошки, все шукають, де ж вода. Тут бабуся із ціпочком показалась від села. Що за бісова тут сила, шар земний наскрізь пиля? Я часник тут посадила, забирайтесь звідсіля. Говорила вона довго, все, що думала й могла, а в кінці кумів послала на озерце в інший бік села.